Всі мовчазливі, понурі, лиш у грудях сопло щось глухе, наче подихи до бурі. Добігало вже сонце до гор, величезне, червоне, і було, мов герой пливак, що знесилений тоне. По безхмарому небі плила меланхолія тьмяна, і тремтіло шакалів виття, мов болюча рана. Затремтіло щось людське, м'яке в старім серці пророка, і понизила лиці на мить його дума висока. Ще ж все будь йому карвістуном і погрозою в людях, і мов хоре голодне дитя, що захлипало в грудях. О, Ізраїлю, якби ти знав, чого в серці тім повно, якби знав, як люблю я тебе, як люблю невимовно. Ти мій рід, ти дитина моя, ти вся честь моя й слава, в тобі дух мій, будуще моє, і краса, і держава. Я ж весь вік свій, весь труд тобі дав у незламнім завзяттю. Підеш ти у мандрівку століть з мого духу печаттю. Але ні, не самого себе я у тобі кохаю. Все найкраще, найвище, що знав, я у тебе вкладаю. О Ізраїлю, не тям ти сього богохульного слова. Я люблю тебе дужче, повніш, ніж сам Бог наш Єгова. Мільйони у нього дітей, всіх він гріє і росить, а у мене ти сам лиш один, і тебе мені досить. І коли він для себе бере твою силу робочу, я, Ізраїлю, від тебе собі нічогосінько не хочу. Нічогісько не хочу. І коли він жадає кадил, і похвали, і пошани, я від тебе невдячність прийму, і наруги, і рани, бо люблю я тебе не лише за твою добру вдачу, а й за хиби та злоби твої, хоч над ними і плачу, за ту впертість сліпую твою, за ті гордощі духа, що, зійшовши на глупий свій шлях, навіть Бога не слуха, за брехливість твого язика, за широке сумління, що держиться земного добра, мов ціпке коріння.
За безсоромність твоїх дочок, за палке їх кохання, і за мову і звичаї твої, за твій сміх і дихання, о Ізраїлю, чадо моє, жалься Богу Шаддаю, як люблю я безмірно тебе, а проте покидаю, бо вже близька година моя, та остатня незнана, а я мушу, я мушу дійти до межі Канаана. Так бажалось там з вами входить серед трубного грому. Ти смирив мене Бог, і ввійти доведеться самому. Ой, та хоч би край Йордана мені зараз трупом упасти, щоб в обіцяним краю лише старі кості покласти. Там я буду лежать і до гір сих моавських глядіти, аж за мною прийдете ви всі, як за мамою діти, і пошлю свою тугу до вас, хай до поли вас миче, як той пес, що на лови у степ пана свого кличе. І я знаю, ви рушите всі, наче повінь весною, та у славнім поході своїм не питайте за мною, най наперед іде ваш похід, наче бистрі ріки. О, Ізраїлю, чадо моє, будь здоровий навіки. А я з табору вийшов у степ, то ще гори горіли, і манив пурпуровий їх шлях до далекої цілі. А ярами вже пітьма лягла і котилася вдоли. В серці вигнанця плакало щось, вже не верну ніколи. Ось гебрейка біжить дітвора, гебрейська біжить дітвора, що по полю гуляла, окружила Мойсея, за плащ і за руки чіпляла. Ах, дідусь, ти куди йдеш під ніч? Будь, дідусеньку, з нами, глянь, який збудували ми мур, які башти і брами. Гарно, діти, будуйте свій мур, та не час мені ждати. Пограничний мур смерті життя я йду оглядати. Ой, дідусю, поглянь, у яру скорпіонами вбили, а в тернині аж троє малих зайченяток зловили. Добре, дітки, вбивайте усіх скорпіонів ви сміло. Хоч неправедне, але проте пожиточне це діло.
А неправедний, бо й скорпіон жить у світі бажає. А чи ж винен він тому, що їдь у хвості своїм має? Але зайчики ви віднесіть там назад, де спіймали. Адже ж мама їх плаче, про це ви хіба не гадали? Милосердними треба вам буть задля всього живого, бо життя се клейнот, хіба ж є що дорожче над нього? Зачекай ще, дідусю, не йди, сядь у нашій громаді, оповідь ж нам пригоди свої, ми так слухати раді, оповідь ж, як ти був молодим, скільки бачив ти дива, як стада свого тестя ти пас на верхів'я Хорива, як ти корч той терновий уздрів, що горить не згорає, і як голос почув ти з корча, що аж жах пробирає. Не пора мені, діти, про се говорити широко. Бачте, ніч же тумани несе, гасне денне око. Та прийде колись час і для вас в життєвому пориві появиться вам кущ огняний, як мені на Хориві. Стане свято у вас, мов у храму, в той момент незабутній, і озветься до вас із огню отой голос могутній. Здійми обув буденних турбот, приступи сюди сміло, бо я хочу послати тебе на велике діло. Не гасіть ж святого огню, щоб як поклик настане, ви могли щиросердно сказать: я готовий, о пане, я готовий. Довго ще міркували дідьки над пророцькою річчю, коли сам він нечутно пішов ночі й пітьми навстрічу. Довго висів і смуток, і жаль над мовчущими дітьми, поки темний його силует ще зовсім перед пітьми.